Усім привіт! Відеоогляд Makita гайковерт хорошої безщіткової такої позиції. В комплекті йде зарядка, акумулятор на п'ять ампер вісімнадцять вольт і сам такий гайковерт. Модель D T W тисяча два, безщітковий, тисячу ньютонів, заявлено виробником. Є декілька позицій, режими переключаються. Тут три режими: низький, середній і максимальний. Також є підсвітка. Підсвітка йде з діодів двох в різні сторони. Важить близько трьох кілограмів, два і вісім, три кілограма. Досить велика оця частина, але, як заявлено виробником, тисячу ньютонів, може відкручувати головки до двадцяти семи міліметрів. Тобто колісні болти або колісні гайки він зможе на автомобілях відкручувати без жодних проблем чи затягувати. Мобільний п'ятиамперні акумулятори мають тримати досить довго. Частота ударів тут заявлено, ось, будь ласка, перегляньте. Позиція на сьогоднішній день вартує близько п'ятсот доларів, але вона того вартує. Чого? Бо оскільки зроблена якісно, виробник не Китай, а оригінал. Заявлено Made in United Kingdom, Belgia and Made in United Kingdom. Тобто позиція робиться не в Китаю, а робиться, робиться на заводах таких солідних країн. Зручно те, що йде в комплекті швидка зарядка. Вона також підходить на інші акумулятори серії ось Makita. Заряджається до сорока п'яти хвилин, годину двадцять, в залежності від амперажу самих акумуляторів. Працює він тихо. Єдиний мінус, що він такий громоздкий. Але оскільки тисячу ньютонів це найбільш сильний гайковерт акумуляторний серед інших інструментів, там DeWalt чи там інших позицій по Китаю, то так він і буде важкий і громісткий. Так що, будь ласка, дивіться, гарна позиція. Кому потрібно, можемо зняти розборку цього гайковерта, можемо його розібрати і також показати відео, який він усередині. Це буде наступне відео на нашому каналі. Ставте лайк, підписуйтесь, кому цікаво, пишіть, будь ласка, коментарі, що саме треба перевірити, ним відкрутити, або як його саме треба протестувати. Всім дякую, гарного дня!